Ми як індустрія от систематизуємося тільки зараз. Ми були такі хаотичні, несистемні, неінституалізовані. Ми дуже сірий, дуже сіра індустрія. Починають всі розуміти, що все-таки податки – це важливий момент в роботі.
Але ж з іншого боку важливе регулювання. Ми з тобою нещодавно презентували дослідження, яке показало, що якщо ти хочеш навіть працювати в білу, в тебе є купа обмежень.
Да.
Як ФОП ти не можеш там проводити гастролі. А якщо ти да, не можеш отримати роялті, в тебе немає там а, купи можливостей, які мають інші форми.
Роялті не можеш отримати.
Переходиш на інші форми, в тебе з'являється зайва регуляція, і це вже стає невигідно.
Да, ну ти можеш, звісно, це все зробити, але платити податки, там двадцять три відсотки, як фізична особа. Він не може взяти ні кредит, в нього інвестицій немає, а він ще повинен заплатити дистриб'ютору, якщо він на лейблі лейблу, потім заплатити податок, тобто дуже величезна кількість грошей з'їдається за рахунок чи податків, чи комісії.
Угу.
А у початкового артиста є шанс заробити виключно на стрімінгових платформах. Це єдиний перший крок там, де він заробляє. Потім починає потихесенько, якщо ти нарощуєш свій соціальний капітал через TikTok, через Instagram, ти можеш трошечки попрацювати інфлюенс-маркетингі, ну, типу, як інфлюенсером, потім трошечки зробити концерти, але інструментів пришвидшення дуже мало.